Доброго ранку, веселі малята, добрі хлоп'ята, щасливі дівчата. Ось сонечко шле вам ранковий привіт і пропонує привітатися з ним. Можна покрутитись або підстрибнути на одній нозі, а ще плеснути в долоньки, підморгнути або заспівати і наостанок пожартувати. Дітки, чекає вас день повних різних пригод, прогулянки, друзі, ніяких незгод. Дякую за увагу!